І ми якраз про те, як впливає пропаганда, як російські ЗМІ відреагували і що нам ще чекати, як не вестися на російське ІПСО, ми поговоримо з нашою журналісткою Марією Оринчак. Минулого тижня ми показували так відео, опитування про інформаційну гігієну, пропаганду. Марічка. Так, Марічка.
Марічка ще зі зв'язком, напевно.
Так, щось із зв'язком. Так, як російська пропаганда використовує смерть Ірини Фаріон і чому нам треба бути дуже обережними, дуже обачними і не вестися на російське ІПСО.
Ми ще можемо додати про те, що, власне, Детектор Медіа проаналізували ці пропагандистські телеграм-канали і, зокрема, в багатьох повідомленнях відслідковували емоції, тобто це зловтішання і невимушена радість, мовляв, на Україні почалися політичні вбивства, тому це сприятиме внутрішньому хаосу та наростанню розколу в українському суспільстві і чи взагалі може стати тригером до громадянського протистояння. І, власне, про те, як нам бути, щоб не посіяти ось цей розбрат між українцями, ми хотіли поговорити з Марічкою. Сподіваємося, що вона ще до нас доєднається, бо поки що в неї, напевно, щось зі зв'язком. А поки ми хотіли би... О, Марічка з'явилася, супер.
О, Марічка є, так. До речі, от навіть анонімні телеграм-канали конструювали теорію змови, що це начебто політична влада України, українська влада розправилася із такою радикальною Іриною Фаріон, вислови якої не завжди подобалися владі, і вона гостро критикувала і діючу владу, і попередню владу. Марічка, доброго вечора.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Так, ми минулого тижня показували опитування твоє, яке ти робила про інформаційну гігієну. Як нам зараз реагувати і що ти помітила, ну, у полі свого зору, моніторивши соцмережі, не тільки російські пропагандистські, але й українці. Чи ведуться українці зараз після смерті Ірини Фаріон на російське ІПСО?
Ну, ви знаєте, мене персонально дуже тішить той факт, що в моїй бульбашці інформаційній немає тих людей, які б раділи з цієї події, але одночасно з тим я розумію, що це лише моя там почищена бульбашка, а тим не менш є блогери, так звані лідери думок і в Тіктоці, і в Інстаграмі, які десь радіють цим фактом і вважають, що саме так і треба. Десь, напевно, ці люди не розуміють базових речей про те, що будь-яке життя є цінним, будь-яке життя є недоторканим, і точно інша позиція, інший погляд не причина для того, щоб позбавляти людину життя.
Ось те, що я помітила в українському медіапросторі, десь в українському сегменті, це мовчання завжди породжує бажання розуміти події і власні трактування. І коли, власне, вчора поширила поліція фото, відео про ймовірного вбивцю, в коментарях було десятки, якщо не сотні версій, хто що зробив не так, чому сусідки погані, чому погана сама Ірина Фаріон, куди вона дивилася, чому погані поліцейські і так далі, і так далі. І мені здається, це не зовсім конструктивна позиція, напевно. Ну, тобто ми хочемо знайти собі якесь пояснення, хочемо десь в коментарях продемонструвати, що от якби ми були там, жили в сусідньому під'їзді, ми б точно запобігли цій трагедії, але ми всі чудово розуміємо, що навряд. Тому я би десь, напевно, була щаслива, якби українці цю свою енергію, яку вони виплескують в соціальних мережах, в коментарях, пояснюють, хто що не так зробив, спрямовували на якісь продуктивніші речі. Наприклад, бодай пішли і замовили, знайшли десь в бібліотеці книжку Ірини Дмитрівни, почитали цю книжку, глибше відкрили для себе цю постать, бо ну, я думаю, таким чином ми можемо значно більше якось вшанувати цю її працю, цей її подвиг, ніж коли ми приходимо в коментарі і розповідаємо, хто не такий, де не такий і чому не такий. Ось, це така моя думка, звичайно, крім того, що розмовляти українською, допомагати іншим розмовляти українською. Ось, а якщо говорити про російський медіапростір, то, як ви вже абсолютно точно згадували, є насправді три ключові теорії, які вони зараз вибудовують. По-перше, вони роблять все можливе, щоб відмежувати Росію від цього вбивства інформаційно, тобто, щоб ніде не було навіть ніяких натяків. І вибудовують такі три ключові теорії. Перше – це те, що Фаріон була в опозиції до чинної влади, відповідно, можливо, таким чином для неї нібито закінчилася критика Зеленського, хоча, мені здається, кожен свідомий, тверезо мислячий українець розуміє, що в верхівки нашої влади зараз є значно пріоритетніші речі для роботи, ніж розбиратися якимись внутрішніми критиками. І, в принципі, це не стиль вирішення справ в нашій державі, принаймні останніми роками. Друга теорія, власне, про те, що Ірина Фаріон не завжди м'яко висловлювалася про Азов, і начебто, можливо, таким чином хтось з азовців помстився їй. І третє – це, власне, такі персональні вороги, ображені студенти і так далі, і так далі. Ну, тобто, роблять все, щоб їхні споживачі інформації думали, що це якийсь внутрішній конфлікт, до якого Росія точно нічого не має, і взагалі подивіться, що там робиться, як вони кажуть, на Україні. Ось така ситуація.
Мені, власне, здається, що ті люди, які сіють такий розбрат в коментарях, про які ти згадувала, Марічка, мені здається, вони трішки забули про те, хто є нашим ворогом. Вони починають шукати ворога серед своїх, щоб пояснити собі, хто ж в цьому винен, чи це винна сусідка, чи це винні правоохоронці, які досі не знайшли, власне, цього вбивцю. І вони забувають те, що головний наш ворог єдиний – це є Росія, і на цьому треба концентруватися.
Так, звичайно, що не всім, можливо, подобалося, бо Ірина Дмитрівна, не добираючи слів, говорила про росіян, про Кремль, хто наш ворог, наводячи все аргументовано, ну, маючи просто енциклопедичну пам'ять і знання, говорила це на прикладі наших історичних постатей. Так, і та її цитата, що вона сказала, що своєю смертю не помре, ну, але водночас в українському суспільстві є дуже високий запит на справедливість, зокрема на розслідування, швидке розслідування, реагування цього вбивства. Ну, але ми розуміємо так само, що срачі в соцмережах українців це є улюблені, але ми без них можемо самі розібратися, бо в нас проходять демократичні вибори, в нас війна зараз проходить без втручання Росії. Але я от просто хочу нашу розмову продовжити. Ну, я не стежила за цими, так би мовити, хорошими русскими, яких все рівно наші медіа тянуть в ефір, шукаючи в них якоїсь поради, якоїсь думки. Мене їхня думка особисто мене. Їхня думка не цікавить, тому що, ну, ви собі розбираєтеся своїм Путіном, а ми собі розберемося, і в нас війна триває. Але для тих, хто шукає русських, хто думає, що Росію якось можна врятувати, просто є в мене красномовна, я сьогодні знайшла малюнки російських дітей. Для наших глядачів, Марічка, не знаю, чи ти бачила, просто щоб ви розуміли, наскільки це країна гній і країна-терорист, яка виховує пеленок, напевно, маленьких терористів, які готові. От це є малюнки дітей, школярів. Так, наступні гортайте, так, от, ось як виховують покоління маленьких росіян, що вони несуть.
Що вони принесуть в цей світ, крім ненависті до українців і крім бажання вбивати українців? Малюнки, ну, просто на голову не налазять. Ну, які педагоги, так, за победу, за наших солдат. І розчленовані.
Там навіть
Дальше, дальше, дальше. Там ще є останній малюнок, ще є один. Так, от зверніть увагу на цей малюнок. Це малювала дитина, оцей хлопчик, так би мовити, маленький москалик, де він просто малює російський танк і розчленовані діти. Це діти у синьо-жовтих вбраннях. От. Тому для пошуку хороших русських і для тих, хто шукає блогерів, ну, я сьогодні була просто, просто шокована, ну, і на фоні того всього, що ми зараз переживаємо після вбивства Ірини Фаріон. Марічка, можеш відрефлексувати?
Я не бачила цих малюнків, і це дуже шокуюче для мене насправді, і дуже контрастуюче, бо буквально вчора була на лекції редактора журналу «Цукор» з Сум, і, власне, Суми дуже близький регіон до... і той регіон, якого війна точно дуже болить. І вони показували обкладинки, які малюють діти в Сумах, теж про майбутнє, про те, як ми переможемо. І це зовсім інші малюнки. Це зелене місто, це щасливі діти, це жінки, які гуляють з собачками. І ми точно не так бачимо перемогу, як наслідок. І це дуже страшно, що поруч з нами люди зовсім інші, зовсім іншого складу розуму, на жаль.
Є не люди. Я не знаю, це не люди. Ну, це зрозуміло, що орки, ну, це літературний персонаж, це мені занадто, здається, благородно називати тих, хто прийшов до нас зброєю вбивати нас і наших дітей, ті, хто віддає злочинні накази.
Так, не люди. Угу.
Про те, що нас це об'єднало, я це бачу, я це відчуваю, що попри різне ставлення до Ірини Фаріон, інколи полярне, ми так само обговорювали і протести під Львівською політехнікою звільнення Ірини Фаріон, і про те, що вона опублікувала оцього листа, допис із хлопця із Криму, що його потім закрила. Так, звичайно. Ну, але це була наша реакція, рефлексія, але за це ніхто не мав права забирати життя. І точно у багатьох поглядах з Іриною Фаріон ми були абсолютно згідні. Ну і ми вже говорили з нашим попереднім гостем, з політологом Миколою Бучином, що би могло зараз зробити <clears throat> українське суспільство, зокрема львів'яни, зокрема ті, хто переживає біль втрати, це тиснути на наших депутатів, щоб вони нарешті на цьому тижні заборонили в другому читанні, проголосували за заборону церкви Московського патріархату.
Це би було абсолютно так, це би було абсолютно логічне завершення цієї всієї тривалої процедури, яку не зрозуміло чого, і взагалі, що депутати, кого вони захищають, яку вони віру, церкву і скрепи захищають, сидячи у парламенті воюючої країни.
Погоджуюсь.
Не нервує, знаєте, що ось такі дії радикальні для того, щоб заборонити цю церкву, породжують вбивство. Вбивство людей, які були причетні до української державності, української ідейності, які виступали за українську мову, розуміли те, що мова – це є важливо. Сподіваюся, що це все ж станеться, але сумно, що після таких трагічних.
Так, нас об'єднала трагедія 8 липня, коли вдарили по Охматдиті. Не знаю, на що розраховували наші вороги. І я сподіваюся, що ми, як тверезе, демократичне і правильне патріотичне суспільство, зробимо правильні висновки, будемо правильно діяти. Марічка, ще може кілька порад для наших глядачів, ті, які дивляться, щоб не читали, як то кажуть, цих, як в Преображенського, радянські газети і не дивилися телеграми. І так, от поради як от такого медіа-аналітика, так.
Як не вестися?
Ну, мені здається, найкраща і універсальна така порада, більш світоглядна, не практична, це те, що інформацію слід сприймати як шлях до кращих рішень. І якщо якась інформація не допомагає вам приймати в житті зважені, правильні рішення, а ви просто застрягаєте в якомусь вакуумі негативних коментарів, де будуються 150 чи більше теорій змов, то слід зважити, чи це корисно насправді, чи достатньо буде поширити цю фотографію про цього чоловіка, якого розшукують, і піти натомість прочитати якісь праці Ірини Фаріон, чи прочитати праці тих, кого вона радить. Все-таки наш час – це ресурс, і важливо його витрачати правильно, з користю на ті речі, і, зокрема, на ту інформацію, яка веде до кращих змін в нашому житті персонально і в житті нашого міста, області і країни.
Так, це була Марічка Оринчак, наша журналістка, авторка спеціальних проєктів. Марічко, дякую за включення, за те, що приєдналася до нашої